Вітаю вас, мої любі! З вами Маріна Орешко, психолог, енергопрактик. І сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу тему, як пережити горе або втрату і продовжити жити далі. Це дуже актуальне питання в наші дні і в наших умовах. Все, що я говорю і буду говорити, це завжди пов'язано з почуттями і емоціями. Був вебінар на цю тему. Хто не дивився, дуже рекомендую зайти подивитися, бо це основа, це є база для життя кожної людини. Тож хочу повернутися до теми нашої, як пережити горе або втрату. На жаль, ми дуже багато, кожен з нас щось втрачав, переживав і продовжує переживати, тим паче, що в наші воєнні часи. І якщо мати ту інструкцію, як то пережити, і як то далі продовжити жити далі, як винайти ресурси, сили, знайти якісь, якісь сенси у житті, да, аби жити далі. І є такі п'ять стадій горювання, от, знаючи які, ви дійсно можете собі допомогти і пройти ці всі стадії, да, і продовжити жити далі. От я хочу з вами поділитися цими стадіями і тими секретами, як пройти ці всі стадії, да, і як все ж таки вийти з них, завершити це горювання і продовжити жити далі. Життя далі можливо. От, і якщо є життя сьогодні, да, є у вас життя, ви живі, то ви можете і мусите продовжувати жити далі і святкувати це життя, бо життя – це подарунок. Просто ми можемо інколи не цінувати, да, вкупі своїх проблем і якихось тяжких переживань, але життя насправді то є подарунок, це факт. Тож перша стадія горювання, такого, да, переживання, якщо щось трапилось, то це є заперечення. І дуже така важлива стадія і складна, яку не просто іноді пережити, і багато хто з людей е, може застрягати саме на цій стадії.
На прикладі війни, коли все це почалося двадцять четвертого числа, як ми реагували, да? Майже всі ми реагували однаково. Цього не може бути. Це, мабуть, якась помилка. І е, я сьогодні засну, а завтра проснуся, і цього всього нема. Це щось, е, це щось, мабуть, випадково. Вони там вирішать, влада вирішить все, і цей дурдом закінчиться. І нам дуже було важливо в це вірити, і ми чекали дні, потім тижні ми чекали, а, а цей бардак не закінчувався і не закінчувався, на жаль. Тож заперечення – це не прийняття реальності. На прикладі, до речі, наших сусідів, так сказати, рашистів, вони теж проживали цю першу стадію заперечення. Ні, вони нам казали, ви брешете, цього не може бути, це неправда. І то є захисний механізм для психіки, бо якщо я повірю в те, то мені складно буде сприймати свої почуття і бути з ними, бо ну, це кінець світу, якщо в це повірити. Так? І дійсно складна така стадія, ми можемо довго не приймати цієї правди, як є, да? І заперечувати. І чим більше таких незакінчених етапів, тим менше сил у нас лишається на життя. От коли ми застрягаємо в якійсь певній стадії, да, як, наприклад, заперечення, то для того, щоб удавати, як, наприклад, помер чоловік, да, або син, щось таке сталося, і інколи легше уявити, ніби він у відрядженні, або він десь просто поїхав, і він приїде, він живий. І з цією думкою ніби легше жити. Психіка, психіка потребує такої якоїсь штуки, да? І складно прийняти правду. І на певний етап дійсно це може бути легше уявляти собі. Але на певний етап, якщо ми не вийдемо і не перейдемо на іншу стадію, то ми застрягнемо там і ми не зможемо пережити горе. Ми продовжимо а, жити у своєму горі, да, а ресурси психіки, вони будуть е, якраз витрачатися на те, щоб підтримувати оцю ілюзію, що все добре, оцю ілюзію, що ніби людина жива. І тоді, як я казала, дійсно мало лишається сил на життя. От. Друга стадія – це злість. От коли ми все ж таки проходимо цю стадію несприйняття і сприймаємо, що да, мої очі дійсно це бачать, мої вуха справді це чують, це справді реальність, і це є в моєму житті сьогодні, да? То наступна стадія – це така складна, складна стадія, це злість, злість, агресія. Пам'ятаємо, як багато, да, і хто застряг, можете подивитися зараз, да, коли йдуть прокльони, ненавиджу, ненавиджу, я тебе прокляну, там, да що ви, ну, навіть я не хочу це все казати, бо це все є друга стадія, злість, агресія, і це, це невід'ємний етап проживання горя, дійсно, але м- все ж таки, застрягаючи тут, ми, це така тяжка стадія, ми обрікаємо себе так на складні переживання, бо це по енергетиці це така низькі вібрації, лють, агресія, включаються психосоматичні різноманітні розлади, якщо довго перебувати в цій стадії, ну, фізика починає сипатись, да? Бо це така складна, тяжка енергетика, і почуття тут услов, умовно негативні, умовно негативні, складні. Але що ми можемо зробити тут? Приймати. Так, я злюсь, я відчуваю агресію, я відчуваю ненависть, да? Це все ми вивчали на вебінарі «Інструкція до життя», да? Там все є, якщо не дивилися, можете передивитися. От, і дійсно, приймаючи, проживаючи всі почуття, розрізняючи, що я відчуваю, сум, лють, агресія, да? І проговарювати, проговарювати, проговарювати і проживати, да? Що, що, що це я насправді це відчуваю, це мої почуття, і мені боляче, мені дуже боляче від того, і проживати свій біль. Ми не можемо перепригнути, якось пройти, не відчути, бо у всіх цих випадках ми просто застрянемо, в даному випадку на другій стадії. Ми застрягнемо і будемо сидіти у цьому горюванні і далі. Ми не будемо жити в тут і зараз. І не будемо насолоджуватись життям, бо ми будемо жувати це своє, ну, злость, агресію в даному випадку, ці умовні негативні такі почуття свої. Тож, якщо ми проходимо все ж таки цю другу стадію і даємо місце, і проживаємо всі ці свої такі складні почуття злості, агресії, люті, може ненависті, да? Різні такі почуття, ми можемо перейти до третьої стадії, це торг.
Торг, як би договоритися, як це зупинити, а може, ну, от кому такі думки, а може треба, щоб кілера якогось наняти і того, ви зрозуміли кого, його просто грохнути, да? І це такий торг, чи, чи якимось відьми, щоб якісь, да, <laughs> прибрали, щоб хтось його прибрав, кудись зачинив, і, або якщо це, наприклад, розлучення жінка пережила, вона була не готова, то на третій стадії це вже таке іде торгування. А от я тобі дам розвод, якщо ти мені то-то, то-то й зробиш. От добре, але за умови такої-то, да? Тільки дай мені час, наприклад, давай не будемо казати, що ми розлучилися, мені треба хоча б рік дай мені, да, чи там п'ять місяців дай мені, там, давай не будемо казати дітям. І якийсь торг такий, як це можна відстрочити, і а, це така невід'ємна стадія, і її треба, е, треба теж прожити. І тут таке велике бажання якось відкласти те неминуче, що вже сталося. Да? І хочеться торгуватися, якось е, м, обіцянки якісь брати, да? Укладати якісь угоди, щоб е, хоча б трошки якось пожити за старих умов, хоча б трошки відсрочити і зупинити, да, і пожити ще у, у своїй старій реальності. Да, і для психіки то дуже треба, вона того вимагає. І то можна дати собі трошки час і побути в цьому, прожити це, да, відчути це до дна. І якщо ви проживаєте цю стадію, ви підходите до четвертої стадії. Як її розпізнати? Четверта стадія – це депресія. Ну, це, знаєте, коли вже так стає дуже сумно, ніби такі песимістичні відчуття, все погано, що з цим робити, як жити далі, зміни неминучі. І тут і страх, і дуже багато різних почуттів може підійматися, як це все прожити, і що ж придумати. І ніби, знаєте, таке відчуття: нічого не хочу, мені більш нічого не потрібно, а навіщо мені це тепер? А тепер нічого не має сенсу. І дайте собі час це прожити. І я зараз не про місяці кажу, це якісь декілька днів, ну тиждень максимум, якщо щось таке страшне.
Проживіть, окуніться в ці почуття, поплачте, да, якщо так хочеться, якщо ви відчуваєте, що застрягаєте на цій стадії чи якійсь, ну, на інших стадіях, то, звичайно, звертайтесь до спеціаліста, вас підтримають, вам допоможуть прожити ці свої складні почуття і вийти далі, да, вийти далі, перейти до іншої стадії проживання, це вже прийняття реальності. І знаєте, як ще можна прожити четверту стадію, якщо у вас ви не хочете або не можете по якимось причинам звертатись до психолога і самі не справляєтесь, то спілкуєтесь з якимись близькими або подругами, друзями. Діліться своїми складними почуттями і переживаннями з ними. Але тут такий важливий момент. Важливо, щоб у тих знайомих, близьких, да, були ресурси пропускати через себе великий об'єм ваших складних почуттів і переживань. Бо в такі наші часи в них теж може не бути тих ресурсів. Да? То зважайте на це і з розумінням відносьтесь до своїх близьких, питайте в них, чи є в них сили, щоб побути з вами, коли вам погано, коли вам боляче, от погорювати з вами, підставити плече, бо в такі наші часи людина може теж перебувати в своїх складних почуттях і може не мати ресурсів розділити з вами ваші тяжкі почуття. То зважайте, будь ласка, на це. І наступна стадія, коли ж ви все-таки, все-таки прожили, і ви відчуваєте, що ви приймаєте цю реальність, ви дійсно розумієте, що це сталося в вашому житті, що реальність ваша змінилася, то це є п'ята стадія прийняття. І на цій стадії ви вчитесь жити далі. Ви розумієте, що життя продовжується, що ви мусите жити далі, і ви вчитесь, як далі, як далі жити по-іншому, без цієї людини, да, або в інших умовах, наприклад, в еміграції. От прийняття ситуації і як жити далі по-новому. І трошки, потрошку, знаєте, step by step ви е, якось прилаштовуєтесь до нових умов. І тут теж може бути багато різних труднощів, от, як справлятися от, з новими ситуаціями, вчитись самим, самим щось новому, да? Те, що робив хтось інший, тепер треба робити вам. Але коли ви пройшли всі ті попередні чотири стадії, то тут вже на п'ять у вас є ресурси Ви знаходитесь в дорослій позиції, ви розумієте, що ви як доросла людина справитесь, ви бачите себе зі сторони, ви бачите, які задачі, цілі, і просто робите по черзі. Мені треба зробити те, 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 підготувати те, розібратися з цим, навчитися робити це, і тепер оце я буду робити самостійно. І я як доросла справлюсь. А якщо щось там не справляюсь, не виходить, то я е, знайду спеціаліста, який мені допоможе з цим справитися. Тож, ось так, друзі мої, такі п'ять стадій горювання зараз нам необхідні усім. В яких випадках ми не проходимо ці стадії, коли ми застряємо, да, як я казала, на якійсь стадії, і е, е, варимося у, у своєму соку, так би мовити. От, коли це може бути? Якщо ми, по-перше, не відверті з собою, да? Ми брешемо собі, ми десь не приймаємо свої почуття, не приймаємо свою реальність, да? І десь застрягаємо, не проживаємо. Да? По-друге, якщо ми втікаємо від своїх почуттів, подавляємо їх, да? Ну, почутті та вони складні, їх дуже багато, і якщо, по-перше, ми їх не розрізняємо, не розбираємося, не відчуваємо, їх не розуміємо, да? То, звичайно, ми не можемо пройти ці стадії, це тоді нормально, що я не можу, щось мені погано, не знаю чому, от, але я не можу вийти з цього кругу. Це якийсь день сурка, якась депресія чи ще щось там, чи лють, постійно погано, і я не можу знайти вихід. А вихід там, де ви навчилися розрізняти свої почуття, там, де ви знайшли таблицю, да, перший вебінар, інструкція, да, до життя, там, про ваші почуття. Вивчили, розібралися з собою, почали розрізняти, відчувати і, по-третє, проживати. Це третя умова, як можна пройти, да, ці всі стадії горювання досить швидко і з найменшими втратами для себе або без втрат. Це проживання цих емоцій. Просто заходити на кожний етап і проживати кожну емоцію, проживати і відчувати. Іншого шляху просто немає. Це може нам подобатись, не подобатись, але це такі стадії проживання, і Що б не втрапилося в житті, ми можемо пережити все. Головне, щоб ми були живі. От. То і Бог нам дає стільки е, випробувань, скільки ми можемо винести. Тобто кожному з нас дають під силу. Да? Якщо вам це дають, вам дають сили, аби прожити це. Тож, любі мої, як би не було зараз вам тяжко в Україні або в еміграції, у вас точно є сили і всі інструменти і ресурси, аби пройти всі ті випробування, вижити і продовжити жити далі, знайти сенс, для чого жити, да? Яка мета жити, радіти і святкувати це життя. От. А якщо на якомусь етапі десь ви не справляєтесь, то ви знаєте, що робити і до кого звертатися. Вихід завжди є, любі мої. І кажуть, що не три виходи, а десять, якщо подумати, то можна знайти десять виходів, да, з будь-якої складної ситуації. Тож, з вами була Марина Орешко. Бережіть себе та близьких і до нових зустріч. Які у кого питання, пишіть мені, будь ласка, в коментах. Будемо планувати наступні зустрічі.